Сьогодні світ став свідком безпрецедентної ескалації напруженості у Східній Європі. Польща здійснила перехоплення та збиття безпілотних літальних апаратів, які вторглися в її повітряний простір. Цей інцидент відбувся під час масованої атаки з боку Росії на західні регіони України, що викликало негайну та рішучу реакцію Варшави. Важливо зазначити, що це вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну країна-член НАТО була змушена відкрити вогонь у відповідь на порушення її суверенітету, що Польща беззастережно кваліфікувала як акт агресії. За словами президента України Володимира Зеленського, щонайменше 8 російських безпілотників були цілеспрямовано направлені у бік польської території під час нічних годин. Ця інформація підкреслює небезпечний характер російських атак, які нехтують державними кордонами та створюють пряму загрозу для сусідніх країн. Відповідь на порушення повітряного простору Польщі була скоординованою та багатосторонньою. За даними джерела в службах безпеки, два німецькі комплекси протиповітряної оборони «Patriot», які були дислоковані в Польщі в рамках заходів із посилення регіональної безпеки, відіграли ключову роль у виявленні російських безпілотників над польською територією. Їхня участь свідчить про глибоку інтеграцію та оперативну сумісність оборонних систем НАТО. Додаткову інформацію про масштаб операції надало джерело в НАТО, яке підтвердило участь у перехопленні різноманітних авіаційних засобів. Серед них були польські винищувачі F-16, які є основою польських ВПС, а також новітні нідерландські винищувачі F-35, що відображає сучасні технологічні можливості Альянсу. Крім того, до операції залучалися італійські літаки спостереження awacs, які забезпечують широкий огляд повітряного простору та координацію дій, а також літаки-заправники НАТО MRTT, що дозволяють винищувачам та літакам спостереження тривалий час перебувати в повітрі. Така комплексна відповідь свідчить про високий рівень готовності та здатність союзників швидко та ефективно реагувати на потенційні загрози. Ці події є яскравим нагадуванням про зростаючу геополітичну напруженість у регіоні та серйозність загроз, з якими стикаються країни, що межують з Україною на тлі триваючої повномасштабної російської агресії. Міжнародна спільнота уважно стежить за подальшим розвитком подій, усвідомлюючи потенційні наслідки для регіональної та глобальної безпеки.